Владик – справжній енерджайзер, він надзвичайно рухливий та активний. Свої перші самостійні кроки зробив, коли мав рік від народження. Відтоді спинити невгамовного хлопчика нікому не сила. Він дружелюбний, привітний, полюбляє складати пазли та дивитися мультфільми. Словом, звичайна дитина. Але це на перший погляд. Рік тому батьки занепокоїлися, що їхній синочок досі не говорить. Лікарі шокували поясненням. У головному мозку Владика порушені зв'язки між центрами. Він чує, але не може зрозуміти і відтворити.
Вилікувати можна. В Україні, наприклад, таких реацентрів немає. Є в Ки- в Росії, в містах. Діти, які на протязі року, наприклад, чотири курси проходять, то вони ну, починають балакати, розуміти.
Лікарі реацентру, що у Волгограді, згодні взятися за лікування Владика. І в цьому випадку, що раніше, то краще буде результат. Та тільки на початок терапії потрібно не менше двадцяти тисяч гривень. У родини таких коштів немає. Та якщо кожен знайде у своєму гаманці бодай кілька гривень, то Владик матиме шанс на повноцінне життя. Реквізити банку. Одержувач – Ощадбанк, код банку одержувача триста п'ятдесят чотири п'ятсот сім, код одержувача сто шістдесят сім двісті десять сорок п'ять п'ятдесят два. Корольов Андрій Степанович. Лідочка маленька красунечка для мами й тата найдорожчий скарб. Їхня найбільша мрія – почути, як донечка говорить і самостійно ходить. За це вони й борються от уже шість років. Та поки рахунок, як не прикро, не на їхню користь. Ще коли Лідочка була немовлям, у неї почалися страшні епілептичні напади. І попри лікування вони так і не минули та унеможливили реабілітацію дівчинки, коли в півроку їй діагностували Де Це Пе.
Приступи бувають від різкого звуку, від шороху. Може вона кашлянуть, може бути, може чхнуть, може від того, що чхнула, приступ бути.
Єдиний порятунок – заспокійливе, та до таких препаратів організм дівчинки швидко звикає, тому щоразу батькам доводиться збільшувати дози та купувати все сильніші ліки. Уся надія була на операцію, яку Лідочці зробили торік у столичному інституті нейрохірургії. Та вона не допомогла.
Де безсилі українські медики там зарадити зголосилися їхні колеги з Ізраїлю. Та тільки обстеження в тамтешньому центрі коштує одинадцять із половиною тисяч доларів. Для сільської родини це надто великі гроші, тому їхня єдина надія на добрих людей. Не будьте байдужими. Реквізити банку. Одержувач Приватбанк, рахунок двісті дев'яносто два чотириста сорок вісім двісті п'ятдесят п'ять нуль дев'ять сто, М Ф О триста п'ять двісті дев'яносто дев'ять, О К П О сто сорок три шістдесят п'ятсот сімдесят. Для зарахування на картку номер чотириста сорок п'ятсот вісімдесят вісім п'ятсот вісімдесят один вісімсот шість двадцять два тридцять один. Матвієнко Лариса Петрівна.